Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
У студії Українського радіо для вас працює я, Олена Зелінченко. Фонд держмайна оприлюднив дані за 500 днів від початку відновлення приватизації. Якщо коротко, то понад 560 завершених торгів, майже 4,5 мільярди гривень від продажу об'єктів, плюс 808 мільйонів гривень ПДВ і плюс 1 мільярд 200 мільйонів від повернення боргів підприємств. У підсумку майже 6,5 мільярдів гривень економічного ефекту. Про те, що це дає, які ризики та гарантії пов'язані з приватизацією, будемо говорити далі. І до нас приєднується голова Комітету Національної асоціації адвокатів з питань інвестиційної діяльності та приватизації Андрій Шабельніков. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, ще одну цифру назву. Протягом останнього часу в середньому фонд державного майна щодня проводив один успішний аукціон щодо продажу державного майна. Про що свідчить така цифра, чим вона пояснюється?
Я думаю, що в будь-якому випадку той процес, який розблокований на даний час, фактично розблоковано процес малої приватизації, дає плюси економіці, дає можливість бізнесу інвестувати гроші в економіку. Те, що ви озвучили, виглядає гарно, красиво, державний бюджет отримує кошти, бізнес інвестує, таким чином збільшиться за рахунок цих об'єктів, збільшиться кількість підприємств, які будуть займатися певними видами діяльності. Ну, наприклад, серед того майна, про які ви говорили в цифрах, є, наприклад, приміщення готелю «Ермітаж» в місті Києві. Тобто центр міста Богдана Хмельницького, 730 мільйонів, фонд держмайна відзвітував це прямі інвестиції, плюс пересічні десь підрахунки, це десь десятки мільйонів гривень, сотні мільйонів гривень треба інвестувати, щоб він запрацював.
Угу.
Таким чином, отакий приклад, це для будь-якого, це пам'ятка архітектури. Я, готуючись до сюжету, досліджував її історію, історична будівля, яка збереже свій функціонал, так як він і був готелем з 900-х років. І це підприємство, до прикладу, задіє, якщо це відбудеться там на протязі Рік, півроку, 2 років, там, я не знаю, плани інвестора. Але якщо воно запрацює, це сотні робочих місць, десятки робочих місць, це податки, це ремонт цього об'єкту, це його запуск, це просто от конкретно один, наприклад, об'єкт. Але ми в цьому процесі бачимо на сьогоднішній день не тільки Київ. Ми бачимо в зв'язку з тим, що відбувається релокація бізнесу з центральних регіонів, східних регіонів в західні регіони. Ми бачимо, що в цьому процесі вже фігурують і західні підприємства. Наприклад, Волиньторф продали 212 мільйонів гривень бюджету. Ще підприємство з оборонною назвою Укроборонсервіси, майновий комплекс, але воно не має відношення, як каже фонд держмайна, до вироблення боєприпасів, стратегічного значення, 210 мільйонів гривень. Ці активи також вже не знаходяться в Києві. Це вже показник хороший, в тому числі, що не тільки в центральний регіон вкладає бізнес, а бізнес вкладає і в західні регіони.
Угу.
Таким чином, є можливість інвестувати в усю економіку. Зрозуміло, на територіях, де ведуться бойові дії та наближені до них території, на даний час процес цей заблокований. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що держава витрачати на утримання цих об'єктів не буде, а бізнес буде в них інвестувати, тому що крім того, що вкладається саме вартість об'єкту, ще беруть інвестори зобов'язання по сплаті боргів. Про це також звітує фонд держмайна, що підприємства платять боргові зобов'язання. Зобов'язання по заробітній платі, зобов'язання по податках тих підприємств-боржників. Це також позитивний знак.
Угу.
Що можна назвати з мінусів? Ми з вами не досліджуємо ринкову вартість об'єктів. Ми не знаємо, чи відповідає вона. Цифри, звичайно, хороші. Це прямі мільярди в державний бюджет. Але тут завжди ризик в чому? В тому, що хтось десь може занизити вартість, в тому, що вона не відповідає ринковій вартості. Ми це питання з вами не досліджуємо. Це питання будуть там досліджувати.
А як це має відбуватися? Хто це має регулювати? На якому етапі?
В будь-якому випадку проводиться звичайна аудит та експертиза, проводиться до торгів.
Так?
Але ми розуміємо, що це питання може бути в ручному режимі фондом держмайна, його там чиновниками, певними іншими особами змодельовано. Якщо з різних сторін це дивитись, то, звичайно, можна занизити. Але в даному випадку ми з вами не утримуємо ці об'єкти. Ми за них не сплачуємо своїми податками. Платить податки держава. Це вже плюс. Тобто держава перестає утримувати, перестає за ці підприємства сплачувати земельний податок, податки, обігрівати ці приміщення, сплачувати заробітну платню, якщо вони фактично не працюють, там, охороннику, там, і просто воно рушиться, це приміщення. Тому динаміка позитивна. Я думаю, що не все так красочно. Я думаю, що можна ці цифри збільшувати. Я розумію, що військовий стан, коли запрацює система гарантій, це ми ще фактично рухаємося, коли ще мало запущена система, яка допоможе страхувати ризики. Уже такі ініціативи є, і вже законопроект такий з'явився. Якщо ми страхуємо, установа державна страхує, наприклад, ризики інвестора, то ми залучимо ще іноземного інвестора.
Угу.
В цьому випадку скоріше йде мова про внутрішнього інвестора. А іноземні компанії чи фізичні особи, які будуть інвестувати в Україну, вони б хотіли мати гарантії, що не прилетить ракета і буде зруйновано об'єкт, і вони нічого не отримають.
Зрозуміло, так. Пане Андрію, поки ми спілкуємося, зараз оголошена повітряна тривога на Донеччині, Донеччина, Сумщина, зараз повітряна тривога, будьте уважні, подбайте про свою безпеку. Враховуючи корупційні різні моменти, зокрема, от ви зауважили, що десь недосліджена ціна, чи вона адекватна, чи вона відповідає. Чи не може у майбутньому виникнути ситуації, коли там чи певне розслідування, чи, скажімо, звернуть увагу на те, що ціна не відповідала, і потім може бути щось, якийсь зворотний хід? Чи тут передбачена якась гарантія для того, хто вже купив і став власником об'єкта?
От, на жаль, констатуємо, що інвестор абсолютно ніяких гарантій в цьому плані не має, щоб не декларували чиновники Фонду державного майна або інші депутати народні і інші чиновники. Ми бачимо процес з вами на зараз, коли фактично там деякі підприємства, і це ж широкому загалу відомо, 10 років назад придбали певні приміщення, і до них зараз є претензії. Цього не має бути. Перезавантаження БЕП, ну, кому воно потрібно? Ну, тобто структура ця не працювала, вона фактично кошмарила бізнес і продовжує його кошмарити. Вона фактично тисне на інвестора.
Немає у інвестора гарантії, що завтра до нього хтось не прийде і не скаже: а, вибач, вартість була на 1 гривню дорожче реальна. Ми утріруємо це питання.
Угу.
Повертай його об'єкт, і що ось тобі кримінальне провадження, хочеш, щоб було закрито? Давай тоді повертай його, бо його треба продати іншим людям, які в нього там мають на нього око поклали. На жаль, ця складова ризику інвесторів присутня. І ми констатуємо, що такі процеси відбуваються. Тому тут і на фоні цього добре, що інвестори все одно вкладають. І не забуваємо, що ми говоримо з вами виключно про малу приватизацію до 250 мільйонів гривень.
Угу.
Про велику приватизацію ми не говоримо. Тобто вона заблокована. Всі там значущі підприємства, які, наприклад, там великі підприємства, монополісти Укрспірту, вони на зараз заблоковані ці процеси, тому що тут держава поки обережно до цього ставиться, і тут є політична складова, вони заблоковані. Тому ризиковість дій інвестора, вона присутня, кримінальне провадження отримати він може. І тому все одно ми говоримо і підсумовуємо, що люди навіть при цих ризиках все одно вкладають кошти в економіку, все одно інвестують. Це хороші показники. Все одно треба, щоб процес цей був розблокований і він йшов. Там приклади наводить фонд держмайна, навіть гараж у Вінницькій області продано було з початкової ціни 370 гривень за 188 тисяч гривень.
Угу.
Таким чином, і прості люди, фізичні особи-підприємці залучаються до цього процесу, і там теплицю у Львівщині можна придбати було за 800 тисяч гривень. Людина придбала з початкової ціни 2100 гривень.
Угу.
Тобто є цікавість бізнесу, є, що добре, тому що це не виведені кошти за кордон, є інвестори, люди, підприємці, які бажають інвестувати в нашу економіку, не виводять кошти, а саме тут вкладають. І це хороші приклади, і хороша динаміка. Але захистити підприємець має, бізнес має мати гарантію.
Так.
Це можна в законі прописати. Перші там 10 років там ніяких перевірок. Ти по бізнес-плану інвестуєш в підприємство там 1 500 000, 100 тисяч, 1 гривню. А ми, як держава, даємо тобі такі сервіси. Відсутність податкового навантаження, відсутність перевірок або звичайне податкове навантаження, яке і виписано в законодавстві. І ти, дотримуючись оцього плану, задієш стільки-то робочих місць, створюєш стільки-то, вкладаєш в підприємство, його ремонтуєш, обладнання. А ми не будемо на тебе тиснути і не будемо порушувати по тобі кримінальне провадження, забирати це майно. Якийсь період взагалі до цього питання або і навіки до цього питання не повернемось. От якщо буде такий механізм зважений, то це ще більше залучить інвесторів, тому що інвестор іноземний, коли бачить, що у нас в новинах там обшук одного підприємства, де там 10 років назад його придбали за занижену ціну і зараз хочуть щось кудись повернути, а там уже мільйони, десятки мільйонів вкладено в ту будівлю, наприклад, то бізнес це тільки відштовхує і інвестиції від нас.
Угу. Пане Андрію, нещодавно уряд за ініціативою Фонду держмайна вирішив дозволити приватизацію на територіях, наближених до бойових дій.
Це тільки відштовхує.
Наскільки це виправдано?
Це потрібно в будь-якому випадку робити, тому що ми розуміємо з вами, що не можна купувати економіку, навіть якщо вона наближена до зони бойових дій. Це наші регіони, які потребують інвестицій. І без інвестицій ці регіони, їм важко буде вижити. Тому це питання зважене. Це не йдеться про, от у вас в 100 метрах там літають снаряди, це віддалені трохи від зони. Але це, наприклад, якщо говорити, для прикладу, щоб загал розумів, наприклад, території Сумської області, Чернігівської області, де вони звично прикордонні і наближені до кордону, але є можливість, зараз бойові дії не ведуться, є можливість там відновлювати економіку. Тому я вважаю, що це позитивний сигнал для бізнесу, це потрібно робити, це залучить додаткові кошти в нашу економіку і дасть бізнесу можливість розвиватись і відновлювати. Там дуже багато зруйнованого, там треба шалені інвестиції. Держава не може на зараз це вкладати, тому що все направлено фактично на перемогу. Тому за рахунок бізнесу можна вирішити питання з відновлення на цих територіях економічної складової і сам.
Угу. А хто і якими об'єктами цікавиться, і чи от ви згадували про Ермітаж у Києві, чи закладаються одразу в умови приватизації те, щоб зберегти об'єкт саме таким? Ну, тобто, якщо це готель, то це готель має залишатися, а якщо це теплиця, то це теплиця, або навпаки, там можна іншу діяльність розгортати. Як це обумовлюється?
Підписує інвестор договір, і в цьому договорі все це прописується. Звичайно, готель «Ермітаж» ніхто не дозволить з нього завтра зробити багатоквартирний будинок і продати його, або зруйнувати його, тому що це пам'ятка архітектури. Тому це все передбачено і законодавством про охорону пам'яток архітектури, якщо ми, до прикладу, говоримо про Ермітаж, і договором інвестиційним, який підписує інвестор. Він на це зобов'язується. Тут ризики також є, ви правильно кажете, але це буде, от в цьому випадку, якщо буде не дотримано умови договору, це буде означати для інвестора погані новини. Це буде означати повернення його в державну власність, новий аукціон, новий власник. Тому, вклавши там десятки, сотні мільйонів гривень в один об'єкт, я думаю, що буде інвестор дотримуватись і чітко розуміючи, що далі буде відбуватись, буде дотримуватись цих умов, і це збереже. Але ризики дійсно існують. Щодо цікавості бізнесу, звичайно, бізнес цікавлять об'єкти, звичайно, це може бути місто Київ, якщо не секрет для всіх, це відомий об'єкт, це Ocean Plaza. Це на сьогоднішній день, напевне, одна з найвідоміших будівель, яка фактично розпочата в лютому місяці фондом держмайна виставлено даний об'єкт на приватизацію. Поки він не оцінені, торги не відбулися, але дійсно їм цікавляться, і це цікавий об'єкт, навіть незважаючи на те, що там намальовані чи не намальовані, бо багато публікацій, що є борги, багато боргів. Ну, ми всі розуміємо, що об'єкт в центрі міста функціонує, діяльність ведеться, гроші він реально може заробляти, тому інвестор, враховуючи ці всі складові ризику, скільки там треба гасити, я думаю, все одно на такі об'єкти знайдеться.
Угу, зрозуміло. Пане Андрію, ще питання. У нас не дуже багато часу.
Так.
Минулого тижня Верховна Рада ухвалила закон, що змінює управління державними підприємствами. Які зміни в ньому дійсно можуть вплинути на ситуацію, коли це реально запрацює?
Досліджуючи це питання, я досліджував картку даного законопроекту, і він у нас на зараз на підпису у президента. Тобто він підписаний головою Верховної Ради і чекає підпису президента. Це проект, який був ще з 21-го року у Верховній Раді. Це непогані і хороші ініціативи, тому що раніше фактично повне управління ручне підприємством здійснював Кабінет міністрів і Фонд державного майна. То на зараз Повноваження наглядових рад будуть розширені. Вони будуть затверджувати стратегічні плани розвитку, річні фінансові інвестиційні плани, забезпечувати проведення щорічних незалежних аудиторських перевірок, що дуже добре, тому що аудит буде проводитись фінансової звітності, оплати праці, винагороди керівникам державних підприємств, призначати та звільняти з посад керівників господарських структур. Що це означає? Що саме наглядова рада, а не Кабінет міністрів, саме люди, які зацікавлені в тому, щоб їх підприємство функціонувало, приносило прибуток, отримувало більше грошей, і більше грошей вони розподіляють і зможуть навіть виплачувати дивіденди. Передбачати передачу відповідальності за затвердження фінансових планів зможуть вони, призначати і звільняти керівника. Дивіденди має затверджувати суб'єктом управління на підставі пропозицій наглядової ради. Визначати, що винагорода наглядової ради та виконавчого органу здійснюється відповідно до політик про винагороду. І Кабінет міністрів все одно в цьому процесі залишати, бо визначати порядок оцінки роботи наглядової ради буде саме Кабінет міністрів. Тобто така зважені моменти, це вимоги Європейського Союзу щодо того, щоб управляв підприємством саме орган, який в підприємстві. Наглядова рада фактично може розуміти всі процеси підприємства і безпосередньо здійснювати більше функцій, прибираючи від Кабінету міністрів ці функції і передаючи їх саме наглядовій раді. Це основні моменти, які передбачає даний законопроект.
Ну що ж, я вам подякую, пане Андрію. Здається, ми так коротко, принаймні, вхопили суть тих процесів, які відбуваються, пов'язані із, зокрема, приватизацією, з її відновленням, з тим процесом, який зараз триває. Мала приватизація, на цьому наголошує Андрій Шабельніков, голова Комітету Національної асоціації адвокатів з питань інвестиційної діяльності та приватизації. Також нагадаю, що майже 6,5 мільярдів гривень економічного ефекту в таку суму ось оцінюють цей період, коли ця мала приватизація відбувається. Залишайтеся з нами і надалі на Українському радіо. Після реклами та випуску новин йтиметься про 13-й пакет.